Зійти зі стежки, в що ми віримо, просто зневажати ворогів, просто близько люди, що змушують мене не озиратись. У руці зброя здатна все знищити дотла. Разом ми вийшли проти інших, інший клас, інші ідеї, інший колір шкіри. Та чи справді я проти них? Мало часу вагатися, битва тривожить серце, і я вже не можу, ноги крутять злість. Але бій не зупиняється, поки всі в хаосі, він зникає в пилу під звуки гітар. Досі вірю в те, що мені нав'язали, і як не дивно, за це ще готовий воювати, бо себе вже не змінити. В кімнаті мию голову, щоб відчути прохолоду. Бій за ідеї, за те, що правильно, з обох боків, але скоро все скінчиться. Тепер не знаю, куди дітися. Бій за ідеї, за те, що правильно, з обох боків, але скоро все скінчиться. Тепер не знаю, куди дітися. Чому ті, хто старався щось мені довести, щось у словах їх мене зачепало, поки не перейшов межу, я довів собі, не маю права, хоч у серці ще живе добро.